Податкова перевірка. Два слова, які здатні паралізувати страхом не лише бізнесмена-початківця, але і власника великого бізнесу. Бо навіть якщо ти граєш чесно, то податкові правила змінюються так часто, що ти просто можеш не зауважити, де почав щось робити не так. А наслідки <laughs> можна відчувати навіть через 3 роки. Саме такий термін має податковий інспектор на те, аби знайти, де ти помилився, і покарати тебе. Як не допустити помилок та як підготуватися до податкової перевірки в Польщі? Цікавить вас це питання, то ставте плюси в коментарях. Якщо цікаво, я вже ділюся своїми секретами, які допомагають особисто мені в моєму бізнесі. Перше, що вам потрібно знати, це податковий інспектор не може просто до вас прийти до вашого офісу з текстом «Доброго дня, у вас сьогодні податкова перевірка». Згідно польського законодавства, вам зобов'язані повідомити про перевірку. Після отримання такого повідомлення інспектор має від 7 до 30 днів на те, щоб прийти до вас на перевірку. Тобто, якщо ви сьогодні отримали повідомлення про візит інспектора, у вас є мінімум 7 днів, аби перевірити, чи всі ваші документи в нормі, і підготуватися до цього, за потреби підтягнути хвости. Наступне, перевірка має відбуватися в вашій присутності. Якщо під час перевірки в вашій фірмі знайшли якісь порушення, їх зазначать в протоколі і дадуть вам 14 днів на те, аби надіслати до Urzędu Skarbowego лист з поясненням, як ви збираєтеся виправляти ці порушення. Щоб не мати проблем з візитами податкових інспекторів, я для себе вже от кілька років як обрав стабільні консультації податкового консультанта, дорадця податкового. Це спеціаліст, який має вузький профіль, часто по конкретній сфері. Він слідкує за всіма змінами в податковому законодавстві і знає про те, як не потрапити в просак з податками. Такі візити, звісно, вони не дешеві, але кожна злотувка, на мою думку, вона окуповує себе. Але ж якщо ви платите за візит, але дослухаєтеся до порад такого консультанта, то з вірогідністю 95% все у вас з податками буде гаразд. Мене часто запитують, порадь якогось дорадцю податкового, порадь юриста, кого ти міг би порадити. Ну, на це питання тяжко дати відповідь. Ви повинні самі спробувати хоча б один раз піти до одного, до другого, до третього, поспілкуватися і побачити, хто вам що говорить і чи вам це потрібно. Також ви можете зайти на YouTube, в інтернет і подивитися, там теж є дорадці податкові, які вже безкоштовно надають інформацію, розповідають, і, можливо, ви вже знайдете відповідь на ваші питання прямо з інтернету, прямо з YouTube. До того ж, ці податкові консультанти чи юристи, які в інтернеті безкоштовно діляться інформацією, зазвичай в них є якісь чи розсилки на email, чи якісь платні послуги по підписці, на які ви можете підписатися, заплатити гроші, причому прям смішні дуже гроші, і ви будете стабільно отримувати якусь інформацію. Я сам цим користуюся, мені постійно приходить якась розсилка від того чи іншого джерела, тому я рекомендую вам також цим джерелом інформації користуватися. Напишіть в коментарях, чи ви Користуєтеся послугами вузькопрофільних спеціалістів, чи ви надаєте перевагу розбиратися в цьому самотужки, чи черпаєте інформацію з інтернету. Як завжди, я залишаю свої контакти під кожним відео. Якщо у вас якісь виникають запитання, ви до мене також можете звернутися, і я поділюся своїм досвідом ні в якому разі не як порада інвестиційна чи порада податкова, але просто зі свого досвіду діяльності тут в Польщі і Європі. До зустрічі, заробляйте!